Друзі, доброго дня! З вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. У нас нове чудове надходження Skoda Octavia A5 2013 року випуску, обладнана надійним дизельним двигуном 1.6, механічною п'ятиступеневою коробкою передач та системою переднього приводу. Ціна даного автомобіля 7990 доларів. Має ось таку гарну оптику, металеві диски в такій непоганій зимній гумі, є повторювачі на дзеркалах. Також авто повністю потоноване в такому гарному сірому кольорі. Має великий та об'ємний багажний відсік. Щодо заднього ряду сидінь, у нас тут дверні карти в такому збереженому стані. Тут зустрічає великий вмісткий текстильний диван, три підголовника регулюємих для зручності пасажирів. По передньому ряду сидінь у нас тут передній склопакет, електрорегулювання дзеркал. Ось так виглядає салон, є датчик світла, кондиціонер, штатна мультимедіа, механічна п'ятиступенева коробка передач. Дуже цікавий економний автомобіль. Ціна його всього лише 7990 доларів. Ми знаходимося місто Вінниця, вулиця Соборна, 1А. Також дане авто доступне у лізинг та кредит. Запрошуємо вас на тест-драйв. З вами була компанія Автопарк.